Привіт! Ну, сонечки. І знову ж таки нагадую, замовляйте в мене мотивації, реклами та привітання зі святами. Я створю вам неповторний настрій, неповторну рекламу, яка підвищить ваші продажі. Можемо домовитися, що я створю це за кошти. Можу створити бартер, тобто в обмін на рекламуючий товар. Головне, звертайтесь до мене. Я професійна акторка, я навчаюся на акторку, і в мене виходить на ходу створювати різні етюди, віршовані. Наприклад, я створюю вірші для замовників, вірші про товар, вірші до свят. Також я трішки додаю епатажу, тому виходить доволі цікаве таке бачення свята, бачення цього товару, і це привертає увагу людей. Отже, замовляйте. Створю рекламки, створю мотивації вітання в різних образах. Можна в скромних, таких як зараз, можна в декольтованій сукні, як забажаєте. Чекаю, чекаю ваших замовлень. Ну і музична скоромовка. Чапля. Чапля чахла, чапля сохла, чапля висохла і здохла. Чапля чахла, чапля сохла, чапля висохла і здохла. Так, така трішки смішна скоромовка музична. Я кожен раз маю записувати по скоромовці, тому що я так складаю предмет вокал. Ось так от. Вона чудова викладач, вона, думаю, навчить мене вокалу, і я з цим справлюсь. Як акторка я маю вивчати вокал, дійсно. Дякую за увагу. Цілую вас, люблю вас. Ваша Світлана.